Розвиток цифрових технологій подарував кожному можливість спробувати себе в ролі фотографа. Для цього потрібно мати лише дзеркалко. А от чи можливо так само легко стати бізнесменом у фотоіндустрії? На це спробуємо знайти відповідь в нашій програмі. З нашою героїною, власницею фотостудії «Фольга» Ольгою Закревською, ми домовилися про зйомку дуже швидко, адже за фахом вона журналіст, тож відразу погодилась спілкуватися і поділитися секретами успіху.
Ну, з першого курсу це в мене було просто як хобі, яке гарно поєднувалося і з навчанням, і з роботою. Я працювала веб-дизайнером і купила я собі нарешті фотоапарат в якомусь там 2004 році. Ну і вирішила, що ці вкладені мої гроші в фотоапарат, їх, в принципі, можна якби повернути. Мені запропонували кілька разів познімати, тоді ще не було такої великої пропозиції. От, і якось так пішло, що плавно я перестала бути журналістом, веб-дизайнером і стала фотографом. Якось сама як не зрозуміла, як часто відбулося, от і до сих пір.
Бізнес-довідка. Ольга Закревська. Вік 27 років. Освіта – Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Спеціальність – видавнича справа та редагування. Працювала веб-дизайнером, журналістом та редактором у електронних ЗМІ. Сімейний стан – заміжня. Хобі – ручний друк фотографії, гра на фортепіано. Упевнена, в бізнесі важливо ставитися до серйозних речей легко, до дрібниць – серйозно.
А перший фотоапарат це був серйозна зеркалка якась чи?
Це оцей прекрасний тип фотоапаратів, які називали напівпрофесіоналки.
А, не півпри...
Угу. Тобто на які можна, в принципі, поставити гарний об'єктив, але, в принципі, це такі фотоапаратики, які там вміщаються в жіночу сумочку. Потім, коли я купила фотоапарат такий посерйозніше, страждала, що воно не вміщається в сумочку, треба рюкзак.
Вже сумочка вже інша потрібна, да?
<laughs> Так.
А як ви прийшли взагалі до бізнесу власного? Ну, от ви знімали, знімали, і потім от розкажіть про етапи.
Потім настала криза, а в мене вже цього, да, 8-го року, тобто в мене вже стояло це все добро вдома, там якась частина, і кожен день я на неї дивилася, і мене мучила совість, тому що, ну, обладнання мусить працювати.
8-го року, да?
Тобто, якщо в тебе є техніка в руках, вона мусить працювати, їй погано не працювати. А коли вона працює лише кілька разів в місяць, ну, я не знаю, там відбувається окислення.
Угу.
<laughs> От, і якщо це була не виїзна зйомка, то я знімала вдома. А вдома, все-таки працювати вдома, ну, я вже не працювалася вдома і до того. От, і прийшла до того, що добре, коли є таке приміщення. І Вивезла, зняла приміщення. Так ми працюємо з 2009-го, а в цьому приміщенні ми з 2011-го. Ми зрозуміли, що нам або закриватися, або робити все таки, як треба. Там не було можливості перероблювати щось. Тобто цього не можна було зробити. Забороняв орендодавець. Тому було або закривати, або вже робити так, щоб на майбутнє. Я знайшла оце приміщення, так, зробила тут ремонт. Я коли зайшла, побачила, що воно ідеальне під фотостудію, тому що планування саме таке, як потрібно. Тут така, як це ми називаємо, простір. Тобто, бо тут відбуваються і дні народження, тут і майстер-класи, тут і йогу часто проводять. Тобто це універсальне приміщення-трансформер.
Мінімальне обладнання необхідне для відкриття фотостудії. Набір студійного світла від 24 тисяч гривень, 6 штативів 1200 гривень, 3 фони та обладнання для кріплення від 2600 гривень, камера від 8 тисяч гривень, софтбокси та фотозонти від 4800 гривень, всього 40 600 гривень.
Я так розумію, що це дуже дорого, да? От сюди було приїхати, зробити тут ремонт. Що вам для цього кредит, да, брали?
Кредит.
То якщо ми беремо до уваги таке приміщення з таким оснащенням, це вже не 10 тисяч доларів.
Ну, звісно, ні. <laughs> Це як повноцінна квартира на Подолі. <laughs> В будь-якому разі, це я просто порахувала, скільки я сплачую за оренду, в моєму випадку, скільки я сплачувала за оренду, і зрозуміла, що є резон ці гроші не віддавати в нікуди, а
Відразу купити щось своє. Тобто це ваше приміщення. Ви купили, да?
так, і тому ми якби до нього як до свого і ставимося.
Основні витрати на відкриття фотостудії. Оренда приміщення від 8 тисяч гривень на місяць, монітор та комп'ютер – 16 тисяч гривень, обладнання – 41 тисяча гривень, програмне забезпечення – 8 тисяч гривень, кондиціонер – 3 тисячі гривень, облаштування гримерки та туалету від 16 тисяч гривень, всього 92 тисячі гривень.
Ольга відкрила так звану камерну студію. На відміну від великих фотостудій з декількома павільйонами, які заробляють в основному на журнальних та рекламних зйомках, основний дохід в невеличких фотостудіях від приватних фотосесій. Сюди приходять саме за атмосферою.
Я просто люблю, коли на знімальному майданчику тихо, спокійно, ніхто нікуди не поспішає, все врівноважено, ніхто нікого не підганяє і бажано, ну, щоб нікого крім тебе не було, так, і моделі.
І за рахунок чого зараз можна конкурувати? Ну просто все ж таки дуже багато студій, да, в Києві.
Це одна із прекрасних таких сфер, де шалена конкуренція, і я з величезною повагою просто дивлюся, слідкую за іншими студіями, що вони роблять, як люди стараються. Це просто щось неймовірне. Попит, точніше, пропозиція просто шалена. Коли приїжджають якісь іноземні фотографи, вони кажуть: боже, у вас стільки студій, чому в Києві стільки студій? Навіть з Москви кажуть, у вас якась шалена кількість студій.
От, і відповідно всі між собою конкурують, але дуже по-здоровому.
Конкурують, да? Тут репутація, я так розумію, в такому бізнесі дуже важлива, да?
Так.
Тобто.
По-моєму, це найважливіше. Особливо Київ, він маленький, і всі один одного знають. Часто хтось приходить до когось сюди ж і каже: "Ой, я тут був". Ну, таке, Київ маленький. Тому так, репутація.
То що ж головне при відкритті фотостудії? Чи існує формула успіху фотобізнесу? Ми вирішили розпитати про це нашого експерта. Він епатажний і такий справжній. Ідемо за порадами до відомого фотохудожника Олександра Титорчука, на рахунку якого фотосесії зірок вітчизняного шоу-бізнесу, політиків та просто відомих людей. Олександр Титорчук зустрічає нас не на теплоході, який він побудував власноруч, а у галереї. Каже, від судна вже втомився, продає. Пояснює просто, він творець, хоче придумувати інші ідеї і втілювати їх у життя. Олександр, а як ви стали? От вибудували таку репутацію і стали фотографом ВІП-сегменту?
Я просто раскрученный, распиаренный тип, чик.
Так, але ж ви якось це зробили, так правильно?
Телевидением. Ну, потому что я умею разговаривать, обратите внимание. Я умею снимать, да, вы все это знают, что Титорчук может, да, я там, читая мастер-классы, на глазах у людей делаю такие вещи, что народ просто в шоке, ну как он это делает?
Да.
Но я умею сначала разговаривать. Видите, первое это здесь коммуникабельность.
Угу.
Ну, если вот хотите формула успеха, да, такая коммуникабельность, профессионализм и внутреннее состояние счастья.
Да.
То есть человек должен быть счастливым. Люди любят счастливых людей.
Угу.
Они любят насыщаться этим счастьем. Профессионализм. Вы должны таки уметь это делать.
Олександр Титорчук відомий незвичним підходом при зйомці, майстерністю та відвертістю фотографії. Серед зірок, яких він знімав, Наталія Могилевська та Влад Яма, Кузьма Скрябін, Потап та Настя Каменських, Світлана Лобода та Асія Ахат.
Чтобы правильных клиентов находить, надо быть правильным человеком. Надо быть в центре, конечно. Вот первое, надо быть в центре. То есть чем ближе вы к какому-то центру, да, то есть если вы будете работать там в соседнем селе и быть классным парнем, то вы будете самый классный парень на селе. А если вы будете находиться в столице государства, чем ближе к центру, тем больше будут у вас центровых классных парней вокруг вас. Ну, то есть это если сверхзадача, ну, вот, типа, снимать звезд, как вот вы пытаетесь меня все время натолкнуть на мысль, на ответ о том, как добраться до звезд, до политиков.
Ну, чи політиків, чи просто відомих людей. Ну там же ж гроші.
<clears throat> Да, там есть деньги, это не самоцель.
А скільки у вас зараз фотосесія коштує?
Ну, тоже очень резиновое понятие. Понимаете, когда приходит бабушка с ребенком, и у бабушки денег нету, я сделаю фотографии. Я не буду много их делать, потому что я умею делать их быстро и просто. Но я их сделаю бесплатно.
И когда есть у людей возможность платить, это 1000-2000 долларов за съемку, если есть возможность платить. Минимальная цена там, ну, 4000 гривен, это, ну, если все-таки человек упирается и вот хочу, вот не могу, но хочу, ну хорошо. Я могу сделать фотографию очень прибыльным для себя бизнесом, но почему-то мне не хочется. Потому что работать с фотоклиентом, понимаете, все мои лучшие фотографии, которые я сделал в своей жизни, сделаны бесплатно, не за деньги.
Чому так?
То есть безоплатно. Я даже как-то экспериментировал, мой самый дорогой клиент, это было начало безоплатное. То есть я сказал, я не буду вам делать фотографии за деньги, буду снимать бесплатно. Я отснял бесплатно работу, на выходе мне заплатили там 26 тысяч долларов. Вот это бесплатный клиент изначально был. Когда приходит очень богатый клиент, чаще всего, и платит очень много денег за фотографию, то он ставит условия и рамки. И ты работаешь жестко в этих рамках. А художнику в рамках не хочется, это уже не художник.
А ваші поради тим, хто зараз розпочинає таку діяльність, ну, от саме відкриває там якусь фотостудію, як конкурувати з тими, хто зараз відкриває інші студії?
Я знаю сюжеты в жизни, когда вот один человек очень мечтал заниматься фотобизнесом. Он хотел фотографировать. Но начал с того, что он купил оборудование, там, на другой работе работал. Заработал на свет, на штативы, на фотоаппарат, на объективы, взял помещение, довел до ума, открыл все это дело, пригласил первого клиента, сфотографировал, расстроился и ушел. Потому что он понял, что он не фотограф. Если вы художник в чистом виде, то вы никогда не будете открывать студию для сдачи в аренду. Ну вот, ну разные задачи у людей. Значит, те, кто про объективчики, им надо продавать, сдавать студию в аренду. Те, кто умеет делать фотографию любым объективчиком, неважно каким, хоть мобильным телефоном, те будут делать фотографии и будут их продавать.
Ольга Закревська спочатку відкривала фотостудію для себе, але відразу зрозуміла, завантажити тільки своїми зйомками не зможе, тому почала здавати площу в оренду.
У мене план такий і був, щоб виїхати і якби час від часу здавати в оренду, в суборенду, відбиваючи свою оренду. Але так втягнулося, і це виявилося набагато цікавішим, що от на кілька років це стало основною моєю діяльністю, в принципі. І наразі це так і є. Тобто студія – це основна діяльність. Тут або фотографувати, або студія. Тобто, ну, звісно, я фотографую, звісно, я фотографую якісь свої проекти, але кілька років зайняло саме на концентрацію лише на студії. Зараз можу сказати, що в мене вже є енергія на те, щоб бути вже там як фотограф, там щось придумувати повноцінно.
І якщо хтось все ж таки вирішує зайти на цей ринок, які ваші поради, що потрібно людям знати?
Дуже, дуже, дуже уважно придивлятися до орендодавця, тому що ви вкладете багато сил і часу в приміщення. Ніхто не застрахований, але ну, це дуже важливо, бо це тут Не можна просто заїхати і поставити світло, все буде добре. Так не буде. Треба час, гроші, сили, натхнення, увага, вивчення ринку постійне. І от ви це все вкладаєте в це приміщення, і якщо у вас щось там не склалося, вам треба виїжджати. Це дуже неприємно.
Інші фотографи орендують фотостудію щодня. Зміна 8 годин коштує 1200 гривень. Ольга каже, сьогодні щомісячний дохід фотостудії становить 20-30 тисяч гривень. А скільки можна заробити на одній фотосесії?
А в середньому по Києву пакет, такий повноцінний пакет, який там сімейна фотосесія або портфоліо, він коштує 2000 гривень. Тобто сміливо можна сказати, що половину фотограф віддає на студію, на візажиста, деякі віддають тим, хто обробляє, тобто половина. Ну, в середньому фотосесія виходить для фотографа це гривень 1000.
Окупити стартові інвестиції Ольга планує у 2016-му, через 5 років з моменту відкриття нової фотостудії. Рентабельність бізнесу оцінює у 30%. В вашій родині, я так розумію, що ви фотограф один в родині, чи хтось ще є?
Так, фотографів більше нема, але в мене чоловік займається теж фотобізнесом.
Теж фотобізнесом, так? І чим він займається?
Так, так.
Чимось самі?
Фотобанками.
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 Угу, тобто він
Він займається наступним словом у сфері фотографії.
взагалі вам допомагає якось по бізнесу, там, от...
Я не знаю, ми з ним дуже багато про це все розмовляємо. Він про своє, я про своє. Звісно, ми якось один одного.
Тут у вас така фотородина, так?
Вийшло несподівано так. <laughs>
Поки Ольга не складає довгострокових планів, а зосереджена на поточних справах. У студії з'явився новий метод друку фотографії, схожий на офорт. Але майбутнє, каже Ольга, швидше за все за мобільними додатками. Тож фотографам вже сьогодні варто подумати, як можна заробляти не за допомогою камери, а завдяки телефону.